Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! А з вами Дімончик Покемончик. І сьогодні я зайшов в дуже відомий і всіма взнаваний режим Skibidi Toilet Tower Defense. Що ж, дуже цікаво взагалі попробувати цей режим. Я його бачив, та й ви, напевно, також в Сані на каналі, в Дензо на каналі. Признаюсь чесно, я вже зіграв тут одну гру, тож я, ну, дещо трошечки розумію. Буде цікаво на це все подивитися очима новачка, звісно, ви, якщо що, поправляйте мене, звісно, в коментарях. Я буду радий кожному вашому коментарю, і кожен, абсолютно кожен коментарій я читаю. Так що welcome. <laughs> Так, і дуже цікаво попробувати зразу, напевно, якийсь режим, тому що я так розумію, що якихось юнітів відкрити я ще не можу. Що немаловажно, я навіть не розумію, де їх можна відкривати. Ну, я бачу ось один стендік. А, ну це, напевно, самі звичайні. Давай подивимося, чи можу я когось. Ага, не можу. Summon стоїть 100 коїнів. Ладно, ладно. Надо попробувати пройти якийсь режимчик. <laughs> Хоча б один, хоча б трошки заробити коїнів. От. Ну і давай довго не затягувати. Надо вибрати щось хоча б. Toilet City, напевно, я би вибрав оцю. З нами залітає Фредбер. Ну, все, Фредбера можна. Все, Фредберу можна, Фредбер крутий чувак. І я, чесно, вибрав би, даже не знаю, напевно, медіум все-таки із-за того, що зі мною Фредбер. Я думаю, в нього юніти, йолки-палки. Це я тут, понімаєш, <laughs> за цим ось бомжиком одненьким єдиним, який вообще в мене є. Ну, що ж поробиш, але я обов'язково докачаюся і куплю собі нормальних, нормальних юнітів. От, поки що буду ставити своїх чувачків. Обалдеть, у нього юніт, диви. Ну просто всіх з одної. А, ладно, не з одної, не з одної. Ну, хорошо. Хорошо. Так, є 150 баксів, я знаю, треба цих чувачків прокачувати. От, і одного я вже вкачав. Насправді, як на мене, мені здається, режим дуже цікавий. От, і якщо ви хочете бачити більше його на моєму каналі, звісно, я буду тільки радий. Так, ну поки що ніяких проблем абсолютно немає. Можемо прокачати ще одного нашого кентіка. Чи на цього? Ну ладно, цей коштує 300, цей коштує 200. Давай прокачаємо цього. І кінчились бабето. <laughs> Надо ще фармить. Ну але його чувак вообще справляється. Диви, просто ці туалети, вони навіть не можуть дойти до моїх кентів. <laughs> Вони просто, поняв, оце стоять і оце фоткають на ці свої відеокамери. <laughs> Так, починається друга хвиля. Давай по приколу ще понаставляємо цих своїх чувачків. Я, звісно, розумію, що вони тут, ну знаєш, по приколу стоять. <laughs> Але кожен допомагає як може, знаєш, як то кажуть. Блін, а диви, це його подаруночки, напевно. А ну? Да, це його подаруночки, обалдеть. Конечно, класний ти хлопець, у нього там, наверно, і бабето куча, да? Ну да, 600 грошей в нього є, конечно, конечно, я поняв. <laughs> Я поняв. Ну ладно, я в своїх чувачків все одно буду ставити. Але поки що диви, які вони, ну, маленькі, ну що от вони можуть зробити? Що вони можуть зробити? Може, якби я, звісно, був би сам, то вони б щось і зробили. <laughs> Але оцей чувак, вообще, це, ну, просто шок. Я впевнений, да, що є набагато сильніші юніти, але все одно просто, ну, Диви. Ти прикинь, він першого левела і він справляється взагалі на easy. Це шоста хвиля. Кент, шоста хвиля. Так, я думаю, що вже одного даже можна вкачати, та, на максимум level за 300 бабето. І бабето кінчилось. Да, не густо, не густо, звісно. Обалдеть, диви, які пауки пішли. Spider Toilet. А вони проходять, старіна. Чи вони не пройдуть? Чекай, який в нього радіус? А, то вони не пройдуть. Даш? Не пройдуть? Да, не пройдуть. Нормально. Можемо і прокачуємо ще одного на третій level. Остається ще два кента в мене других левелів. Як тільки будуть бабосики, то я зразу їх і прокачаю, звісно. Ну це обалдеть, просто диви, як він їх збриває. Ну вони, да, вони трошечки доходять, звісно, до моїх чувачків, але ну йому вообще, подиви, який в нього радіус. Оце ось він в нього тільки другого левела, а він уже, ну, просто збриває, як наче в них і немає хп, ти поняв? Вообще на easy справився. Давай ще прокачаємо цих своїх двох кентів на максимум, ну і будемо ставити далі. <laughs> Але це вообще прикол, чувак. Дивіться, кстати, я так поняв, міні-боси. Ага, ну. Був, по крайней мірі. Так, щось мені це вже не нравиться. Він свого кента теж прокачав. Нормально. Все, я свого теж поставив, прокачав. Вони не повинні проходити. Старіна взагалі ніяк. Ну ти подиви. Ти подиви, вообще, ну він почти до їхнього спауна достає. <laughs> Ти поняв прикол? Це вообще шок. Вийшов цей міні-бос і, ну, його почти збрили, але він переключився на другого. Ну і в тому немає ніякої проблеми. А я поки говорив, у мене вже щось 1000 грошей нападало. Можна поставити чувачків прокачати отако просто по максимуму. Так, і в мене остається ще вільних 7 місць під юнітів, які я можу просто заповнювати, як я тільки собі захочу. Але Фредбер мені вообще допомагає капітально, старий. Поки я поставив оцих своїх 9 юнітів, вони всі набагато слабші, аніж оцей один п'ятого левела, поняв? І вони ж в мене всі максимальні. Диви, у нього 1800 дамаг і перезарядка 0,2 секунди, поняв? У цього дамаг 100 і в нього перезарядка 0,5. Обалдеть вообще. Я в шокові конкретному причому. Ну цей лазер в нього вообще така імба, кент. А я тим часом ось вже поставив свого останнього юніта, прокачав їх всіх на максимум. І все, ну що мені ще робити? <laughs> Старіна? <laughs> Я просто надіюсь на тебе максимально, ти поняв. Я, звісно, оцих трьох можу продати, типу, і перемістити сюди, але чи є взагалі в цьому якийсь смисл? Тут просто цей лазер камерамен, він справляється з ними на ура, він вообще, він тупо їх не чувствує, поняв? От його тако поставив Фредбер, поняв? Прокачав його до п'ятого левела. О, і каже: "Старіна, так це ж easy катка, куди ти мене запихнув взагалі?" <laughs> Що це все? Minigun туалет. Скільки в нього? У нього 44, 250 хп було, він просто його збрив. Обалдеть. Мені даже страшно уявити, ну, наскільки б я довго мучився сам з ним, поняв? Диви, вийшла просто така пачка Босів. І, ну все, він з ними справився, вообще на ура. Щоб ти понімав, вообще на ура. Тут диви, яка вообще. Обалдеть, скільки їх там. І диви, як ми їх розносимо просто. Ми тупо валим, поняв? Ми, це типа, я поняв оці мої 15 кінтів і один камера лазерамен, який просто всю цю ігру, ну зараз витащить просто в соло, поняв? Оці малі, це просто, ну для нього, поняв, така підтримка. Він ще й камеру сюди втулив, подожди. Repair drone. Угу. Як я поняв з назви, Repair drone, це значить, що він повинен ремонтувати цих чувачків всяких. Це, виходить, значить, що все-таки ці туалети якось можуть убивати юнітів, да? Ну, це буде дуже цікаво провірити. Ну, взагалі, побачити, як це, ну, реалізовано. Неспроста ж є ця камера Repair, да? І от я ось сижу, поняв, я тако дивлюсь на це число 8800, поняв, доларів у мене в кармані, от тако зараз, да? <laughs> І я розумію, що їх у мене просто, ну, нема куди потратити, ну куди? Всі 15 слотів забиті, усі, абсолютно, усі мої юніти, вони прокачані. Ну от куди і що з ними робити? Якби їх можна було по ці бакси сохранити і потім, типа, вони тобі в коїни перетворилися. О, це було б дуже цікаво, звісно. Так, тим часом уже 18-та хвиля із 30. Ой, що сказати? <laughs> Я просто впевнений, що ми цю гру вже виграли. Тільки з одним юнітом Фредбера, поняв? Оцей лазерамен 5 левела, я тобі кажу, я просто до сих пор сижу і, ну, я дивуюсь. Геть дивуюсь, тому що я поставив своїх 15 юнітів. 15! Ти уяви це число? Уяви, 15. Він поставив одного, який атакує, поняв? І все. І ми виграли гру. <laughs> Диви, 19 хвиля, там просто скільки, там така тупо шеренга лізе тих туалетів, всяких разних, причому диви, скільки їх, диви! Обалдеть! А що воно таке? Що воно таке бистро, чуєш? Полісся toilet там і діджей toilet. Ну, трошечки не добігли вони, звісно. <laughs> І ось тобі така невелика шеренга цих босів теж, поняв? І, ну, 74 тисячі, він просто їх збрив. У мене, поняв, у мене таке відчуття, що оця лазер камерамен, він просто тупо, ну, знаєш, тако іздівається над ними. Він отако дивиться їм в очі. Оцього лазера наставив, каже: "Ну що, старий?" Каже, в тебе 74 тисячі хп, да? А в мене, каже, поняв, 1800 я дамажу. І перезарядка 0,2 секунди. Ти давай попробуй мене достань, да? Я по тобі тут понакидаю трошечки. <laughs> Ні, але юніт, звісно, обалденний. Дуже обалденний. Я б такого собі дуже хотів би. От, як для початку, ну він просто, він такий бомбезний, диви. Я ж кажу, вони просто не можуть вийти, поняв? І я дивлюся, просто, ну він у мене на очах прокачує цих Санта ТВ Man. <laughs> Бо йому байдуже, він навіть не ставить юнітів, все, він поставив одного цього лазера і все, і що йому ще треба? Обалдеть. О, якийсь новий, диви, vacuum toilet. Виліз? Скільки в нього хп? 154 тисячі вакуума. Ого, ого. А ми справимося, чу? Ти не думаєш, що в нас є певні проблеми, бро? Кажеться, у нас є проблеми, чекай. <laughs> От тобі і договорилися. У мене бабла купа, поняв? Так що я не переживаю дуже сильно по цьому поводу. Я отако буду Що це таке? Що це він поставив? Подожди, бо я тут теж зайнятий, я прокачую своїх персонажів. А, все, в мене немає кого поставити. Подожди, що це за нафіг? Блін, він його продав, я не встиг глянути. Обалдеть, там ти бачив, такий тип тупо кидає піцу і бум. А, ну я поняв, на що він його продав. Він продав його, щоб поставити <laughs> ще одного лазера і вкачати його на п'ятий level, щоб. Ну все, ну от що, ну просто, ну що має статися, щоб ми цю катку програли? Я просто впевнений нічого. Даже оці самі бистрі чуваки, що це таке? Assassin Toilet. Поняв, даже вони ніяк вообще не проскакують. Їх дуже багато і вони дуже бистрі, та, але ну все одно. І там якийсь воно мутант Toilet, він теж вообще, ну так по барабану на тих юнітів цим лазером, поняв, диви. І Фредбер ще й каже, що шефа ради прикола просто поставив, ти поняв? <laughs> По приколу. По приколу каже, ну ти поняв, там такий юніт вообще. Я, чесно, якби мені, оно диви, куди він його поставив. 8500 прокачка коштує. Обалдеть. Диви, диви, все, він максимально. У нього 8000 дамагу з руки і перезарядка в 0,5, тобто 16. І тут він ще поставив отакого чувачка. Sinister Titan TV Man. Чого б і ні? Така просто, диви, ну ёлки-палки, я даже, диви, я даже не в рост його ноги. Кент. Який я все-таки ще лапух в цій грі. <laughs> Нічого, нічого, я ще прокачаю. Так, почалась 24 хвиля. Це значить, що до кінця осталося лише 6 хвиль. От просто лише 6 хвиль. Ти вдумайся, поняв? А у нас ми так близько до кінця, і в нас до сих пор взагалі немає ніяких проблем. Абсолютно ніяких. Ну дивись, стоять просто два лазерка, і вони накидають. І шок, і все. Так, boss toilet. Ну, я не знаю, <laughs> давати якісь коментарі по цьому поводу чи ні. Ну нічого, нічого, я думаю, мені трошечки прокачатися, поняв, трошечки. І я вже буду такий класний перець. Мені от реально тільки трошечки прокачатися. Диви, який він. Level 4. 12 тисяч, щоб прокачати його на наступний level. Да, нехило. Спікермен, level 3. <laughs> Max level. <laughs> Це прикол. Диви, ну от іде оця шеренга, і що? Ну от іде, ну і круть, ну покрутилися вони. Я не знаю, на що вони крутяться там. <laughs> Що вони роблять? <laughs> Я взагалі нічого не розумію, але мені подобається, поняв? <laughs> Але, кстати, диви, дійшли до моїх китів. Подожди, а де мої юніти ділися? Алло, їх же ж тут, подожди. А, о, появились, все, я вже думав, все, свиснули, нема юнітів, поняв. Дивлюся, а слоти то, ну, всі зайняті, <laughs> але чуваків то не хватає. О, диви, до цих уже теж дійшли, воно постукають зараз. А, ну все, він уже сюди втулив третього лазермена. Тепер такого слова, як програти, все, тепер точно немає. Просто точно немає. А, ти поняв, лазерамени оці, вони ще й, оказується, не тільки завдають багато шкоди, а вони ще й замідляють воно їх. Я не знав про це, я навіть не бачив, оказується. Так воно. Обалдеть. А це, кстати, я хочу, ну, попросити, 28 хвиля. Та я ж і скіпа нажав теж.
О, диви, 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 диви. Що таке? Обалдеть, пацани просто тупо, ну, заїхали в них бух-бух, і вони полягали спати. Серйозні кенти, йомаю. Легчайша, так що я думаю, можна нажимати скіпа, враховуючи то, що тут стоїть оцей діджей. А, діджей, подожди, шеф. Шеф TV Man, от стоїть ще Сіністер, короче, вообще ніяких проблем немає. І 15 моїх таких рядових, поняв, серйозних, по 100 демеджа, які вносять. <laughs> Ну ладно, ну 200 демеджа там в секунду, хорошо, в секунду 200 демедж. Ось о, іде малий, скільки в нього там було гліча того? 20 тисяч, да? Кент, прикинь, от що б я зробив просто з цими типами? Ні, так діло не піде, мені прям срочно треба прокачуватися. Мені дуже срочно, срочно, терміново, я б сказав, даже треба прокачувати. Бо тому що, ну, другого варіанту в мене немає. З такими, знаєш, хлопцями <laughs> я далеко не втечу. Остання 30-та хвиля. Хто вийшов? Gigant Glasses Toilet. А, диви, який він модний. Вообще, у нього такі ульотні очки, йо-майо. Ну, звісно, не такі ульотні, як у мене, поняв. <laughs> О, бос Тойлент 2-0. 428 тисяч хп. Ти прикинь. От просто взяти моїх 15 хлопців. Диви, як збривають хп быстро, вообще, обалдеть. Що я хотів сказати, що от якщо візьмемо моїх 15 типів, да, кожен з них 200 тисяч в секунду вносить. Ой, точніше, не 200 тисяч, а 200 демеджа всього-навсього в секунду один вносить. О, мені дали 240 монеток, прикольно. Кожний вносить по 200 демеджа в секунду, помножити на 15. Це получиться. Скільки? Кожний з них в секунду буде вносити по 200 демеджа з руки, і всі 15 разом вони вносять 30. А там бос вийшов 428 тисяч. Ти вообще, ну ти чуєш взагалі оці числа? Бо я, чесно кажучи, трохи <laughs> поняв в шоці від таких чисел. Ну от як би я пройшов соло, аби не оті лазери Фредбера? Ну це ж вообще. І тим не менш, у мене є 290 коїнів. От дуже шкода, що, звісно, мене обділили і не дали оцих, ну, якихось нещасних 10 монеток. Але я хочу все-таки почати призивати своїх перших юнітів. Давай почнемо. Basic. Сама галіма камера Woman, на неї відсоток 49,9. Да, хорошо, давай ще одного, ще одного, мені випаде камера Woman. Угу. Ну, демеджа в цієї, да, побільше. Ладно. Cooldown, але в неї cooldown більший, ти поняв? Це шок, взагалі нічого не поміняється. Що в цього ДПС 200, що в цього ДПС 200. Тільки в неї, ну, ладно, в неї ще чуть-чуть, типу, більший радіус. Та це вообще бред, старина. А як тоді це взагалі проходити? Це ужас. Так, AFK farm, подожди. Ага, один коін, одна хвилина, я поняв. Диви, який він здоровий взагалі цей Фредбер, обалдеть. Так, ну давай тоді виберемо цю камера Woman, яка, ну, почти реально безполезна, типа, поняв? <laughs> Просто вона наскільки безполезна, що це ужас, ти поняв? Ужас. Вона ніяк не відрізняється від звичайного спікера. Взагалі ніяк. Блін, це якийсь жах. Десь можна взагалі ще щось підфармити? Я б дуже хотів. Є ось Ага. Є камера HQ, Toilet Lab, Toilet HQ і Palm Paradise. Щоб знати, поняв, де важче, а де легше, то взагалі, ну, звісно, ціни б не було б. Це було б дуже-дуже добре, насправді. Але мені здається, що на цьому Palm Paradise все одно буде найлегше. Так що давай виберемо його і проголосуємо за Easy, тому що, ну, в соло я, чувак, ніяк не справлюся, поняв. Чекай, тут два місця. Тут два місця спауна, ти поняв? Йо. Ну, давай я поставлю таких жіночок, типу. Ой-йо. Ой-йо. А чекай, скільки в неї кулдаун? 3 секунди! Старий, це що таке? 3 секунди? Ти смішний чи що? Саме прикольно було прокачувати, напевно, починаючи з цих, потім оцю. Бо оця, типа, бачиш, вона задіває зразу дві дорожки, і якщо що, то вона б могла помогти. А отут уже і починаються певні проблеми. Ну, її треба прокачати. Ну, це те, про що я і казав. Ну, їй взагалі тяжко, поняв? І камера Woman. Я поки що не розумію, якийсь толковий персонаж, чесно. Вона конкретно в соло пропускає. Ну ладно, я хоч оцю прокачав, то вона, типу, і норм, вона добила. Але це що? Я не знаю, як з такими, типу, юнітами я повинен проходити ці всі режими, ці всі карти, поняв? Мені треба ще так підфармитися. Це вообще, це вообще. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, паралельно будемо прокачувати, звісно, цю камера Woman. Мені цікаво подивитися, на який максимум взагалі вона здатна. Ну, поки що, вроді та ж й норм. Не так все погано, вони справляються потихеньку, вони мене всі другого левела, ну, крім цієї, вона першого. Але поки що йдемо, поки що йдемо. І скіпати хвилю, якщо чесно, <laughs> не надо, тому що, ну, буде халепа інакше. Та й тим більше вони вже всі вийшли, бачиш, у мене зараз підготовка, типу, я прокачаю, по-перше, оцю камера Woman, і по-друге, прокачаю оцю камера Woman. Все, як тільки в мене появляться бабось. Так, ну хорошо, тоді наступну я прокачаю цю. І потихеньку якось отако буду по ньому прокачувати їх, щось там ставити. Але це, звісно, тошнотно, дуже тошнотно. Вони не такі прикольні. Єдиний, може, її плюс, поняв, то, що вона коштує 80 баксів, і перших, напевно, дві хвилі, да, вона шот. Дальше все, проблеми. Їх треба прокачувати, бо вони далі нічого вже самі не можуть. І можуть конкретні, конкретні проблеми в тебе з'явитися, якщо ти десь пропустиш момент якийсь і, так би мовити, завтикаєш. Так, десь отут поставлю ще одну, зразу її на максимум заапгрейдю. Іншу камеру Woman я тако поставлю сюди і теж прокачаю її зразу на макс. В принципі, йдемо непогано, вот сойдет, нікого толком не пропускаємо, що мені, відповідно, ну дуже нравиться, звісно ж, звісно ж. Можливо, я зараз в соло даже пройду все-таки easy режим на цій от такій мапі, бо, звісно, було б дуже-дуже прикольно, і я б дуже-дуже хотів це зробити все-таки. Так, є бабосики, прокачуємо вже і цю на максимум. Зараз у мене 7 юнітів, всі вони вкачані на максимум. Що залишається? Правильно ставити тільки ще, тільки поняти і зрозуміти, куди б ставити. Можна було б поставити отако сюди. Да, давай поставимо все-таки, бо я бачу, що певні проблеми вже починаються якісь. Вони ось такі бистрі полетіли і все, якби халепа. ДПСа не хватає. Ще одну десь отут того поставлю і заапгрейдю її зразу теж на максимум. В принципі, потихеньку, потихеньку я Двигаюсь. Єдине, що її можна було б поставити, поняв, не тут, а чуть-чуть тако лівіше, щоб вона доставала і тут більше, і все було отлично. Накидують, накидують. Так, єдине запитання в мене появилось таке, що от просто куди їх далі тулити? Я не знаю. Чесно, можна, звісно, звісно, і не думати так багато над цим, але, ну все ж таки, десь, я думаю, такої можна тут поставити і качати на максимум. Вона наче непогано, як мені здається, принаймні. Прям капітальних проблем, поняв, немає. Потихесенько собі двигаємося. Давайте же поставимо ще десь, я думаю, таку можна прокачати і на максимум, прокачати. Чи це поставити і тут, поставити і тут можна, прокачати теж її на максимум. Бабето збираються, вони собі стоять, накидують, все, в принципі, отлічненько. Супер великих проблем немає. Та й таке, ну залишається тільки фармити, поняв. Більше, щоб там прям нічого не остається з такими, звісно, юнітами. Та їх вроді стоїть 13, поняв, але і не скажеш, що я суперсильний. <laughs> Ну ти прикинь, стоїть моїх 13 і все одно лазер, я думаю, там левела третього, поняв, він буде передамажувати всі оці 13 камера вумен. Все поки що я можу зробити, це просто цими камера-вуменами заспамити всю карту, там, де це, звісно, треба. І все, і що, і все. А що ще робити? Можна тут поставити її, заапгрейдити на максимум, ставити можна тут. І також її заапгрейдити. Ну, може, звісно, зараз поки що не на максимум, ну зараз назбираються бабету, і я її на максимум прокачаю. Давай нажмемо skip, поки що, я думаю, проблем у нас, щоб там прям великих то немає. А так, ну хоча б якийсь час зекономлю, слухай. Так, все, у мене вже 15 юнітів, я більше не можу ставити нікого взагалі. Значить, це що? Що збираються просто бабето, і ми будемо зараз далі дивитися, як взагалі вони справляються. Я думаю, що в мене все-таки вийде пройти цей режим з такими юнітами. І, ну, ніяких, вроді би, проблем не має бути. Тут є теж ось якісь пальми, можна поки що походити, погуляти, подивитися тут ось офіси, йо-моє, лавочки. <laughs> О, а ось і моя база, кстати, я тільки зараз побачив. Ладно, буду знати. Ну да, бачиш, вони не проходять. Типу, вони доходять оце сюди десь приблизно. Оце такого до цієї частини вони доходять. Ну і далі вони їх просто не пускають, взагалі не пускають. Так що, я думаю, можна навіть нажати скіпа і дивитися, що буде далі. О, один воно вже дійшов аж туди. Але він дійшов, бо тому що я нажав скіпа. Бачиш, зараз уже вони воно опять зупиняються приблизно на тій самій точці. І нічого, в общем-то, не міняється. Можемо нажати ще раз skip. Я не думаю, що будуть якісь супер великі проблеми. Да, їх буде зараз ось отако більше летіти, але все одно. У мене тут юнітів стоїть, йолки-палки, всі вони прокачані вже до максимуму. Я думаю, це без шансів взагалі для них, без шансів. А ось вже й вийшов, кстати, міні-бос, якого теж збрили, я навіть не встиг на нього <laughs> подивитись. <laughs> Вони просто його сожрали, поняв. Ну і ці зараз малі гамніки теж дойдуть, та й все. Та й можна сказати, що пройшов. Нажмемо скіпа, взагалі не паримося, все, він там щось летить, женеться. А що толку? Воно диви. Толку взагалі ніякого. Вони справляються собі потихеньку, все в них хорошо. Ось він, Large Toilet. Ну, такий собі Челік на позитиві, поняв. На позитиві, то він може і на позитиві, але все одно, що ж зробити? Так, а тим часом я вже дійшов до останньої хвилі, осталося буквально ось чуть-чуть-чуть-чуть. І, ну, вони пройшли, ти знаєш, з цими камеравуменами я хоча б дійшов, поняв, до кінця. Я думаю, що навіть і цю хвилю я пройду, хоч я й нажав автоскіп. Я не знаю, що це, звісно, за прикол, може, це така мапа, поняв? Але, ну, ДПС не змінився, поняв? Взагалі ніяк не змінився. Ну да, типу, вона стала бити раз в секунду по 200, а не як оцей звичайний спікермен. По 100 в 0,5 вийшов тим часом бос туалет. Який серйозний парень. 38,5 тисяч хп. Так би мовити, момент істини, пройде чи не пройде. Угу, у нього стається 25 тисяч хп. Блін, є проблеми. Є проблеми, мені кажеться, є проблеми. Можна оцих всіх продати. Вони там вже безтолкові. І отако наперед їх повиставляти, заапгрейдити, виставити, заапгрейдити, виставити, заапгрейдити. Короче, і ти поняв, таким ось макаром зараз, по іншого варіанту в мене взагалі немає. Ні, ну він не може дойти, він не може дойти, чувак. Я вірю просто в те, що він не дойде. Все, бем, перемога. Мені дали 50 коїнів. Так, і тепер ідемо відкривати ще одного юніта. Я дуже сильно хочу, щоб мені випало щось нормальне, поняв? Бо ну нащо, щоб мені падало щось таке собі, поняв? Я дуже хочу щось круте. Дуже щось круте, поняв? От якщо не оцей Titan Cinema, да, не оці два, якщо вже, то хоча б, щоб от ось Large Cameraman або Laser Gun Cameraman, якщо випаде. Блін, чувак, та я вообще буду довольний. Серйозно, ти що? Так, давай призивати, і мені випав. Що? Карспікермен якийсь випав. Так, хто ти, що ти? Угу. В цього ДПС 300. Він лучше, чим оці двоє. Стоя він 150, range у нього під кінець 20. У цієї 12. Цікаво, цікаво. Що таке, я поняв, стою? Знаєш, що понімаю? <laughs> Що мені треба трошечки поміняти свій скін, тому що оцей Даодед трошечки похожий на мене, поняв? <laughs> Так, ну що сказати, вообще. Загалом, режим дуже цікавий, мені дуже сподобався, але є ще куди рости, є ще куди рости, є ще скільки куди фармити, на кого, от вибивати от тих всіх персонажиків. Ось до оцих було б цікаво, звісно, вибити якогось камерамена, або лазерган камерамена, або може і титанчика. <laughs> Ну, якщо, звісно, вам сподобалося відео, то ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я усі, усі абсолютно коментарі читаю. Ну і всім хорошого настрою, всім па-па!